На дитячому майданчику. Вибіг котик погуляти на майданчик біля хати. Цуценяткові гукає: "Дай тебе я розгойдаю." Так він гойдалку гойдав, песика до сліз злякав. Як ви думаєте, діти, чи безпечно так робити? Виліз кіт на гірку вмить, бачить, там єнот сидить. Каже кіт йому: "Єноте, з'їхати мені охота, ти чого отут розсівсь?" І штовхнув єнота вниз. Як ви думаєте, діти, чи годиться так робити? Розгорнув цукерку котик і поклав її у ротик. Потім кинув пустунець у єнота папірець. Раптом вітерець війнув, папірець коту вернув. Слід поводитись культурно, кидати сміття до урни. Мишка у піску сиділа, замок з вежами робила. Кіт по замку став топтатись і щосили реготатись. Мишенятко плаче: "Стій, чом недобрий ти такий?" Чи годиться так, малята, інших діток ображати? Тут наш кіт у мишенятка миттю вихопив лопатку, нею він піску набрав, обсипати всіх почав. І від нього всі звірята в інший двір пішли гуляти. Я скажу вам без обману, так і треба хулігану. Ну, а котик сам лишився, роззирнувся і зажурився. У пісочниці нудьгує, кола прутиком малює. Здогадайтеся, чому стало сумно так йому? Давайте разом розкажемо котику про секрети етикету на дитячому майданчику. Дуже важливо бути уважним до всіх навколо тебе. Не можна робити те, що іншим буде неприємним. Кидатися піском, відбирати іграшки, зіштовхувати з гойдалок. Якщо ти хочеш погойдатись на гойдалці або покататися на каруселі, де вже катається хтось інший, дочекайся своєї черги. Хіба тобі буде приємно, якщо тебе проганятимуть із гойдалки?
Будь охайним, не викидай папірці від цукерок та інше сміття на дитячому майданчику. Для цього є урни і спеціально відведені місця. Будь взаємовічливим, не ображай інших діток, не забирай у них іграшки і не руйнуй будиночки із піску. І запам'ятай, поводься з іншими так, як хочеш, щоб чинили з тобою. Робіть другому тільки те, що хотіли б отримувати самі.